Привіт, друзі! Я зрозуміла, що вам подобається спостерігати за новинками та матеріалами, якими я користуюся, тому сьогодні у відео покажу велику кількість нових матеріалів, різноманітний асортимент для створення ваших прикрас. Залишайтеся зі мною та ставте лайк. Найперше, що хочу показати вам, це ось такі різноманітні намистинки. Це у мене білого та молочного кольору жемчуг різного розміру. Найчастіше використовується у прикрасах. Далі покажу вам ось таку майорку красивого фіолетово-рожевого кольору. Це також новиночка. Новиночка отримала ось такий гірський прозорий кришталь. Планую з нього зробити кольє повітряне. Буде дуже красиво. Він йде без переливання, дуже красивий. Наступне ось такі трикутнички. Це також скло, хрусталики такої трикутної форми. Дуже красиві. Це також топ-новинка. Бачила, зараз виготовляють різні прикраси з них. Наступне, це частіше я користуюся ось такими матеріалами. Це також з напиленням прозорі намистинки, скло. Тут 2 мм капелька і інші розміри. Також я отримала собі ось такі натуральні річкові перлини двох розмірів. Планую з них зробити чокери. Така якість непогана, мені подобається. І найголовніше з <laughs> намистинків це ось мої жемчужні краплинки, капельки. Також тут білий молочний колір, різні розміри. Це моя любов, я з них часто виготовляю прикраси, дуже гарна якість, мені подобається. Що, поїхали далі. Замовила собі новий дротик, моя попередня бабіна вже завершується, тому замовила собі новий. Це у нас йде срібло, така велика катушка в срібному кольорі та ось в золоті. В золото я вже відкрила, мені потрібно було для прикрас. Також замовила собі дротик 0,3 мм в сріблі, тому що ті були 0,4 мм. Замовила собі ось такі нові інструменти, рада була їх знайти. Ось так тут різного діаметру йдуть кілечки для створення прикрас. Наступне це я придбала собі леску, місінь таку також різної товщини на кольє і на обручі вишиті. Замовила собі багато обручів, вони лишні не будуть, їх завжди потрібно. І ось такі з тканини обручі. З новиночків отримала ось таку планшетку. Це для створення кольє, браслетів. Тут воно відміряється. Буду пробувати у використанні, але я задоволена. І замовила собі, це перший мій такий органайзер, де закривається з кришечкою. Гарна якість, мені подобається. І покажу вам одразу швензи, які отримала. Тут по одній парі, я отримала їх більше.
Ось такі красиві, гарна якість, 925 пробою та гіпоалергенним покриттям. З новиночки отримала ось такі гвоздики в золоті, також гарна якість. І отримала такі конектори, вже зробила їх сережечками. Покажу вам одразу. Так, ось такий органайзер. Далі покажу вам ось такі новиночки, це в золоті конектори. Ось такі колосочки зараз топ у золоті. Також гарна якість з покриттям. І ось такі конектори, квіточки, отримала такі бейли. Це брала як новиночку, ними ще не користувалася. Дуже подобається, що вони розкриваються і можна з кольє зняти або закріпити з додатковими намистинками. Ось, наприклад, закріпити сюди такий колосочок, і можна тоді залишити його або залишити просто як кольє. До речі, я зробила гілочку з такими колосочками, хотіла вам показати, і тут капельки, які були, ось я показувала вам, замовляла їх багато. Ось така новиночка 2024 року. Так, показую далі. Також з новиночків це у нас ось такі кліпси. Я в попередньому відео вам показувала інші варіанти. Ось замовила ще різні. Дуже красиві, гарна якість, все з фіанітами, в золоті, в сріблі. Ось такі. І покажу вам ще матеріали. Ось у дівчинки замовила такі заколки-уточки. Не буду їх доставати. Тут різного розміру, довжини. Потрібно для... Буду також прикрашати їх, ну, виробами самими. В подаруночок отримала ось такі намистинки, молочні, білі різного розміру. Шпильки завжди потрібні <laughs> для дизайнерських прикрас. Далі стрази. Стрази також це топ для прикрас. Тут різного розміру вони йдуть. І ось такі ще. Великі також в три таких палетки. Наступне це бріолетики, більші, менші. І ось такі. Тут йдуть прості, а ці йдуть з напиленням. Переливаються, бачите, сяють красиво. Наступне це замочки в золоті. Не буду їх доставати. Такі гарна якість також. Взяла собі на пробу фіаніти. Вони дуже красиво сяють, а це для них цапи йдуть, потрібно їх одягнути. Покажу вам ще ось такі піни і кілечки. Також гарна якість. Буду з них робити кольє, браслети. До фурнітури також тут такі в золоті і в сріблі кілечки. І залишилися у нас ось такі стрази.
Це фіаніти, конектори різного розміру, не розміру, а дизайну, подовжені і круглі. Ось такі стрази, лодочка, такі йдуть з візеруночком, красиві. Ось такі ж лише капелькою. І покажу вам, ось отримала подаруночок такі матеріали. І покажу вам новиночку, яка мені дуже сподобалася. Це я замовила на перший раз ось такі красиві стрази в золоті. Дивіться, яка в них серединка. Зараз покажу в сріблі, в срібному кольорі виглядає неймовірно. Я вже з них робила прикрасу, то я в захваті. Ось такі матеріали я вам показала, які замовила. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося найбільше, та підписуйтеся на сторіночку, ставте лайк. Всім дякую!